Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні я вам пропоную познайомитися із твором Василя Сухомлинського «Як бджола знаходить квітку конвалії». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Разом сьогодні з нами працює песик Коргі.
Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу. Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
Ми продовжуємо наш урок і попрацюємо із чистомовкою. Пам'ятаємо, вимовляємо всі звуки чітко і правильно. Працюємо разом. На, на, на. Сіла горличка одна.
Но, но, но. Сонце загляда в вікно. Не, не, не. Вранці не буди мене. Ни, ни, ни. Дочекалися весни. Ні, ні, ні. Сонце у вікні. Зупиніть наш урок, попрацюйте із чистомовкою самостійно ще раз. А наразі читання складів. Ви бачите знайомий знак метронома. Зверніть увагу на стрілочку, вона вказує, що читаємо склади в рядочок. Як щойно почуєте звук метронома, починайте читати склади. Зверніть увагу, стрілочка змінила свій напрямок. Вона показує, що читаємо склади в стовпчик зверху вниз. Тож починаємо читати з першими ударами метронома. Чудово! Пропоную вам пограти в гру, щоб речення зрозуміти, треба слова розділити. Продивіться ці всі слова, спробуйте розділити на окремі слова. З'ясували, яке речення записано на екрані? Давайте прочитаємо разом. Навесні прокидаються бджілки від сну. Чудово! А зараз розгляньте малюнки. Чи всі герої вам до вподоби? Вилучте тих героїв, які ведуть себе нечемно. Зникне перший хлопчик, бо він псує іграшки. Хлопчик, який розриває книжку. Хлопчик, який навмисно знищує квіти.
Хлопці, які деруться. Решта малюнків говорить про те, що діти чемні, що діти виховані. То що означає слово чемний? Яке гарне українське слово, милозвучне і миле. Чемний – це означає культурний, вихований, уважний. Саме ці слова і допоможуть нам сьогодні опанувати текст. Всі ці діти володіють чарівними словами. Що це за чарівні слова? Чи можете ви навести приклади? Допоможе з'ясувати чарівні слова віршик Світлани Ходій. Прочитаймо його. Якщо чемний, друже, ти, то посієш зерна доброти. Друзів матимеш хороших, вибач, дякую і прошу. Які чемні слова, чарівні слова ви зустріли в нашому віршику? Вибач, дякую, прошу. Спробуйте знайти ці чарівні слова серед запропонованих літер. Ось наше слово «дякую» і слово «прошу». Чудово! Сьогодні ми з вами ознайомимося із твором Василя Сухомлинського «Як бджілка шукає квітку конвалії». Тому зручненько вмощуйтеся і слухайте уважно цей текст. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і наслухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу. А тут дзвонять квіти конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає квіт, з квітки пилок і каже: «Дякую, квіточко». А квітка мовчить, вона лише зніяковіло опускає голівку.
Якщо ви слухали уважно, то запитання і завдання для вас, для уважних читачів. Звідки вилетіла бджілка? Дайте відповідь на це запитання. Що почула бджілка? Опишіть своїми словами квітку, якою її побачила бджілка. Як реагували квіточки на добре слово? А наразі фізкульт-хвилинка.
Watch out! The floor is lava!
Ми продовжуємо наш урок. Познайомимося із текстом Василя Сухомлинського, але спочатку прочитаємо слова. Конвалія, молоточок, усередині, прилітає, зніяковіло, наслухається. Прочитайте ще раз ці слова.
Зараз текст, який з'явиться на екрані, прочитайте самостійно. Для цього натисніть паузу і попрацюйте із текстом Василя Сухомлинського «Як бджола знаходить квітку конвалії». Якщо ви завершили читання цього тексту, скажіть, будь ласка, де літала бджілка? Знайдіть в тексті це речення і прочитайте його. Тож відповіддю на питання, де літала бджілка, буде ось це речення. Літає над пасікою і наслухається. Наступне запитання. Що привернуло увагу бджілки? Знайдіть це речення в тексті. Відповіддю на питання, що привернуло увагу бджілки, буде ось це речення. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. На що схожі квіти конвалії? Знайдіть це речення і прочитайте. Відповіддю на це запитання буде речення. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Як конвалія кличе бджілку? Прочитайте це речення. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Сьогодні ми пробуємо, вчимося з вами переказувати казку. Вам допоможуть речення. Пригадайте, текст починається із слів «Вилетіла бджілка». Розкажіть історію, де була бджілка, як вона вилетіла і де літала. Продовжіть казку розповідати словами «чує десь далеко-далеко». Прилітає бджілка і продовжіть казку. Дякую.
Як ти думаєш, які слова вказують на дії конвалії, а які слова вказують на дії бджілки? Прочитайте слова і поєднайте ці слова із нашими персонажами. Літає хто? Бджілка. Вилетіла хто? Бджілка. Збирає хто? Бджілка. Прислухається хто? Бджілка. Дякує хто? Конвалія. Прилітає хто? Бджілка. Чудова робота. А зараз підскажіть правильне словечко. Прочитайте речення і завершіть його правильним словом. Коли мені чимсь допомогли, я кажу. Коли я ненароком нашкодив, я кажу. Зранку, коли я прокинувся, я кажу. Коли я прощаюся, я кажу. Із букв слова привітання утворіть нові слова. Натисніть відео на паузу і придумайте ці слова. Якщо ви повернулися на урок, подивіться, можливо, серед записаних мною слів з'являться і ваші слова. Вітання, привіт, питання, віти, вар, рання. Можливо, немає тих слів, що ви придумали? Назовіть їх. Ми завершуємо наш урок. Оберіть колір веселки, який відповідає вашій роботі на уроці. Прочитайте всі речення в кольорових смужках і оберіть правильний вибір. Зробіть правильний вибір. Ми завершуємо нашу зустріч. Я вдячна вам за роботу на уроці. Бажаю вам легкого і цікавого навчання і рекомендую вам прочитати історію про бджілку і конвалію мамі, татові, братику чи сестричці, бабусі або дідусю. Їм теж цікаво буде дізнатися, як же бджілка знаходить квітку конвалії.